Кількаденна негода на Прикарпатті не лише перетворила Івано-Франківськ на велику калюжу, а й додала клопоту комунальникам. Бо вся робота, звітували вони сьогодні на оперативній нараді, зупинилася через дощі. На стоп до прояснення поставили ремонти доріг.
Зараз наразі проводиться ремонт дорожнього покриття на вулиці Цьоклера. Ми до вчорашнього дня займалися влаштуванням корита і плануємо навіть, якщо дозволять погодні умови, бо планували вчора, але вчора опади, асфальт грубозернистий плануємо влаштовувати. Ну, хіба б вже знов погода заладила. Хоткевича дев'ятнадцята школа вчора, правда, почали, але дощ почав падати, та й перенесли.
Так само чекають сонця, чи хоча б аби з неба не заливало, і в ка пе «Комфортний дім».
Полія десять, думаю, тільки погода дозволить, ми його зробимо. Там локальна проблема. Ми Галицька тридцять дев'ять, це є будинки, які до нас прийшли з Балтії Сервіс.
А Галицька тридцять дев'ять.
Там є проблема, треба в суху погоду більш детально обстежувати, бо не змогли вчора просто попасти на шатровий дах. Погода не дозволила.
Єдині, кого дощі не лякають, працівники водоекотехпрому. Тим паче, що під час повені в місті роботи в них повінця.
Зроблено додатково п'ять дощоприймальних решіток, так як зараз дощі нам дають життя, тому ми посилено, і є потреба, що колись було замовлення щодо чистки дощоприймальних решіток в машинах і механізмах. Значить, загальна кількість витоків на, за ці дні складала тридцять дві штуки, ліквідовано тридцять один, в роботі одна.
Чекають припинення дощів не лише комунальники, а й ті івано-франківці, які досі не попоралися на своїх городах. Втім, поки що брати до рук сапи зарано. Впродовж кількох найближчих днів, прогнозують синоптики, циклон, який зараз над Архангельськом, ще покаже нам характер.
І в найближчі три дні ми очікуємо все ж таки помірних дощів в горах з мокрим снігом в зв'язку з зниженням температури до нуль цілих п'ять десятих градусів тепла. У високогір'ї можливий сильніший сніг. Зараз в денний час ми очікуємо вісім-тринадцять, в двадцять четвертого двадцять п'ятого вже можливо до п'ятнадцяти градусів тепла, то з двадцять п'ятого вересня вже сімнадцять-вісімнадцять градусів тепла в день, можливо двадцять один вже до кінця місяця.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.